Булочки з чесником. Смакота нереальна. М-м-м. Топчик. Обов'язково приготуйте. Вам сподобається. Тепле молоко, сухі дріжджі, цукор. Все добре перемішуємо. Накриваємо рушничком, відставляємо на п'ять-десять хвилин. Додаємо сіль, перемішуємо, олію, яйце. Все добре перемішали, додаємо муку, небагато, перемішуємо і накриваємо рушничком, відставляємо на п'ять-десять хвилин. Знову додаємо муку. Муку додаємо по чуть-чуть і поступово перемішуючи. Накриваємо, даємо настоятись. Знову трішки муки, розпушувач. Все добре з'єднуємо. І зараз можемо побачити, яка реакція нашої опари, нашого тіста. І тепер поступово додаємо муку, перемішуємо. І так поступово додаємо і замішуємо тісто.
Головне муку додавати по чуть-чуть. Добре зразу перемішувати, і ви зразу будете відчувати, як підростає уже тісто. Тепер можемо вимішувати руками. Замісили ми тісто, змащуємо трішки олійкою і залишаємо його відпочивати на одну годину. Тісто відпочило, підросло, пухкеньке вийшло. Стіл присипаємо трішки мукою і будемо формувати булочки. Я відразу формую форму, де я буду запікати. Роблю невеличкі, тому що вони підростуть, стануть в два рази більші. Ось такі вони у мене. Зразу викладаю у форму. Спочатку я роблю булочки, які я буду робити з часничком. Я їх викладаю у круглу форму. Виложила і відставляю, щоб вони відпочивали і підростали. Тісто, що залишилось, роблю другі булочки. Я їх буду зверху робити з сиром. Ось так зробила я вже другі булочки. Накриваю їх, нехай відпочивають. Тим часом беремо одне яйце, вбиваємо, додаємо молоко І це буде в нас така намазка на наші булочки. Змащуємо булочки. Посипаємо, можна маком, можна насінням чіа. І я поставила в духовку на двісті градусів. Тепер ми робимо чесничок. Почистили, видавлюємо його, додаємо трошки водички, все перемішуємо. Булочки в мене пеклися десять хвилин, я намащую часник і буду ставити ще на десять-п'ятнадцять хвилин на ту саму температуру двісті градусів. Ось такі вони смачненькі, пухкенькі. Другі булочки також вже відпочили, підросли. Ми їх змащуємо яєчною сумішю, посипаємо кунжутом. Булочки з часником уже спеклися. Тим часом печуться другі булочки. Пеклися вони так само десять хвилин. Посипаю сиром і ще ставлю на десять хвилин. Ось і готово. Дуже смачні, дуже пухкі. Обов'язково приготуйте. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!